Доброго дня, шановні батьки, шановні діти! Я запрошую вас подивитися розвагу, яка називається «Зелені свята». У неділю вранці зілля копала. Український народ дуже багатий на різні звичаї, на різні обряди. 23 червня наш народ буде святкувати Трійцю, а ще називається Зелені свята. Тож подивіться, будь ласка, матеріал.
Партнер проекту «Справжнє, живе». Добрі традиції з 1851 року.
Зелені свята – це традиційні українські святкування, що знаменують прихід літа. Вони слугують не тільки своєрідним календарним рубежем між порами року, а й є приводом до проведення вікових обрядів. Відбуваються вони протягом трьох останніх днів Зеленого тижня перед Трійцею та трьох перших днів Троїцького тижня після Трійці. Зелені свята розпочинають літній цикл свят. Це свято було відоме у давніх римлян як Розалії і у греків як свято квітів. В Україні з приходом християнства свято було злучено із Святою Неділею. Під час зелених свят цвіте жито, а також за народними віруваннями та переказами виходять з води русалки та прокидаються мерці. Люди прикрашають оселі та браму клечанням, татарським зіллям та встеляють пахучими квітами. Святкування зелених свят ділиться на декілька частин, кожна з яких має свою назву. Завивання вінків, зелена субота, зелена неділя або п'ятидесятниця, русалки, проводи русалок та поминання мертвих. Починається зелений тиждень з четверга. У цей день дівчата йдуть на поля чи у ліс і там звивають вінки, співаючи при цьому народних пісень. Пізніше за цими вінками вони ворожать на довговічність своїх рідних. Ворожіння відбувається при розплітанні вінків. Чий вінок ще не засох, тому довго жити. Напередодні зеленої неділі у суботу, що називалася Клечаною, хату, подвір'я та господарські будівлі прикрашали клечанням, зеленими гілками дерев. Гілки встромляли у стріху, на воротах, біля вікон, за ікони. Підлогу або долівку в хаті встеляли запашними травами.
У зелені свята в деяких місцевостях України були звичаї, пов'язані зі священними деревами. Наприклад, на Лівобережжі був обряд водити тополю. Дівчата вибирали поміж себе дівчину на тополю, прикрашали її намистом, стрічками та квітами, обличчя зав'язували хусткою, руки прив'язували до палиці і так водили по селу з гучними піснями. Кожен господар радо зустрічав процесію і, приймаючи від неї добрі побажання, головним чином приплоду худобі і гарного врожаю, щедро обдаровував учасників обряду. Закінчувалися зелені свята проводом русалок в понеділок після тижня зелених свят.